Доброго дня, друзі. Сьогодні у нас такі події трапились. Є рішення Верховного суду з приводу недієздатності ТЦК та СП. І з цього приводу виникає дуже багато питань, а питання вже полягає в тому, яким же чином притягнути цих осіб до кримінальної відповідальності. Сьогодні ми проводимо зустріч з українцями, які намагаються з'ясувати це питання.
Питання такого плану. Скажіть, будь ласка, зараз масово направляють з ТРК листи, ну чи запрошення, як сказати, щоб на підприємстві працюють чоловіки, і підприємство повинно надати списки в ТРК, і ці хлопці повинні з'явитися для уточнення даних або для проходження медкомісії, або, ну, щоб отримати повістку. Які дії цієї людини, що працює на підприємстві, і як підприємство може захистити свого працівника? Адже вони можуть написати, що або у них існує бронь, і вони подали заяву на бронь, але її відповіді ще немає. Ну або якогось листа написати, що ми не можемо наразі відправити, ну, людину, бо вона потрібна там, проект важливий на
Щоб відповісти на це питання, давайте ми коротенько пройдемось, де юре, що ж трапилось. Чому от я кажу, нема центру комплектування. Якщо їх немає, то хто може до вас посилатись? Чому так стало, що їх немає? Для того, щоб ви зрозуміли, як себе в майбутньому захистити. І так, почнемо. Хочу нагадати, друзі, що згідно постанови ухвали Верховного суду від 5 грудня 2002 року номер 314 дроб 6751 дроб 22 було зазначено, було відмовлено територіальному центру комплектування там Івано-Франківської області щодо і вони визнали їх недієздатними. А що це значить? А це значить, друзі, що вони не є юридичною особою. Там, а якщо немає юридичної особи, то нема кому передати повноваження для здійснення певних там юридичних дій. Але ж чому так трапилось? Давайте от ми розберемо цю ситуацію. І так, друзі, перша згадка про територіальний центр комплектування виник постановою від 22 серпня 2007 року за номером 1054. Як ви думаєте, ким був підписаний правильно? Януковичем. І там зазначено пунктом 2. Міністерство оборони здійснює витрати, пов'язані з утворенням, друзі, та утриманням у 2008 році територіальних центрів комплектування військовослужбовцям за контрактом, за рахунок і в межах коштів, передбачених Міністерством оборони у державному бюджеті. Тобто, друзі, що це значить? От утворення. Запам'ятали цю фразу? Тобто ці центри повинні бути утворені. Але згідно статті 92 Утворюється орган державної влади на підставі чого? Розпорядчого акту або органу місцевого самоврядування. Тобто процедури такої не було. Ідемо далі. А що виникає далі? А виникає дуже цікаві речі. Друзі, думайте, за день до військової агресії, а саме 23 лютого 2002 року за номером 54, Кабінет міністрів вдруг виносить постанову, в якій затверджують положення про територіальний центр комплектування та соціальної вже підтримки чомусь. А куди ж ділась назва військовим центр комплектування військовослужбовцями за контрактом? Тобто це ТНКМ ВК, а не СП. Думайтесь, друзі. Але ж вони ж на щось посилаються. Посилаються вони, як не дивно, на закон про внесення змін. Тобто це навіть не закон, а закон про внесення змін. А що ж нам каже закон про внесення змін? А тут доповнюються статті до адміністративного кодексу 210, 210 прим. 1, 211 до адміністративного кодексу. Але ж знову ж таки нема ні розпорядчого акту, ні законом не прописано, хто такий центр комплектування і на підставі чого він діє. Але ж є пункт 2, прикінцеві положення. До речі, цей закон був прийнятий нібито 30 березня 2021 року за номером 1357. І ось що ж там сказано? Прикінцеве положення. Установити, що територіальний центр комплектації соціальної підтримки утворюється на базі діючих військових комісаріатів шляхом їх перетворення протягом 2 місяців з дня набрання чинності цього закону. Тобто центри центральної комплектації соціальної підтримки є правонаступником військових комісаріатів. Друзі, думайтесь. І ще раз, є правонаступником військових комісаріатів. Коли нам Кабінет міністрів каже постановою 1054 від 22 серпня, що вони були що? Утворені вже у 2007 році як центр територіальної комплектації військовослужбовцям за контрактом. Друзі, ну думайте, це якась вакханалія просто у нас коїться, і хто цьому винен? І тому треба що? Притягати цих осіб. А ті особи це хто? Це ті, хто себе вважають центр територіальної, тому що нема такої правосуб'єктності і вони не дієздатні. Далі, йдемо далі. Це ж не все. От дивіться, друзі, тут згідно прикінцевих положень дано 2 місяці Кабінету міністрів прийняти відповідні, установити, що і дати Кабінет міністрів на протязі у шестимісячний термін, Кабінет міністрів у шестимісячний термін вжити заходів, необхідно для реалізації цього закону. Друг, 6 місяців. А у нас що? Постанова датується вже, це було у нас 30 березня 2021 року.
За номером 1354, а постанова Кабінету у нас датується 23 лютого 2002 року за номером 154. Друзі, тобто майже рік пройшов. Тобто оця от постанова, я от офіційно всім кажу, от вона постанова Кабінету міністрів. Я навмисно проговорюю, щоб кожен зрозумів, що вона є нікчемною. А чому? Тому що сроки вже пропущені, і якщо Шмигаль підписав, пан Шмигаль, такий документ, він повинен нести кримінальну відповідальність. А тепер ми переходимо до вашого питання. І так, друзі, дійсно, зараз пішла така тенденція, що невідома особа, не встановлена особи з назвою ТЦК, там, як він себе, хто там зазначає, військові комісаріати, звертаються до підприємства з вимогою, щоб ви надали там якісь там ваші персональні дані. Що в цьому випадку робити? І так, перш за все, керівництво, якщо у вас є юридичний відділ, повинен зрозуміти, хто до них звертається, встановити цих осіб, дієздатність, правоздатність. Яким чином? Зробити запит. Запити, я зразки запити вам надам. Ну, що там, коротенько, я зараз продиктую. Перше, якщо вони передають ваші дані або вимагають, вони що повинні укласти договір на передачу ваших даних. Друге, якщо вони передають ваші дані, вони повинні взяти що договір, що ви передаєте згоду на передачу ваших даних. Тому ви повинні що в дружній обстановці, не ображаючи, повідомити вашого керівника, що він негайно прибрав всі ваші дані, кому не надавав, тому що ви згоди не надавали. Якщо він не надав, значить ви подаєте вимогу в произвольній формі, вимогу я теж можу надати, щоб ваші дані нікому не передавались. Більше того, керівник повинен безпосередньо встановити тих осіб, які до нього звертались. Ну, дивіться, от я постійно шуткую, але мене ж не чують. Ну, от я скажу, що я Папа Римський. От як у нас 30-ті годы, помните, дети лейтенанта Шмидта були. Кожен приходив і щось там казав. І всі вірили, і всі там щось давали. Друзі, ну так же ж не можна. Ми вже знаходимося в 21-му році, вік, де все можна перепровірити. Ну чого ж ви не перепровіряєте? Це ж так же просто дуже. Далі, зразки запиту я теж вам надам. Далі. Ну це ж вже не все. Дивіться, друзі, є рішення от Верховного суду, що ТЦК є недієздатна. А що це значить, друзі? А це значить, що під час воєнного стану, я хочу нагадати всім, це мають ознаки кримінального правопорушення. Як ви думаєте, по яким статтям? Статті 109 і 100, і 109 і 111. А що це значить? Це значить державна зрада і заклик проти українського народу, так от коротенько. А це вже такі статті, у них сроків давності вони не мають. Тому вам необхідно в цьому випадку зробити певні юридичні кроки по процедурі. Ви подаєте запити, або ваш керівник, зразки запитів я вам надам. Далі. Ви встановлюєте, да, куди подаєте? До ТЦК, до Міністерства оборони. Далі ви встановлюєте, що такого суб'єкту не існує, і притягаєте ту особу, яка до вас звертається, до кримінальної відповідальності. Розумієте, відкриваєте в рамках кримінального провадження Вносите відомості до і що вже маєте перше, ну його засудити, притягнути по статтям, але ж ви маєте ще право отримати компенсацію моральну і матеріальну, занесені вам збитки, тому що от дуже багато, от, я бачу, там хвилюються, нервуються, там що щось там, навіщо? Все необхідно робити в рамках правового поля. Якщо вони, а у нас же депутат Мосійчук сказав, що кожен, думайте, ну як так, кожен, за кожну повістку вони отримують винагороду за 8 тисяч гривень. Ну як таке може бути? Далі. Але ж це ж не все. Вони, ну, я коли почав пояснити, що вони ж почали складати про адміністративне правопорушення, а там суми не маленькі, не маленькі, по 17 аж тисяч. На які рахунки вони всі йдуть? На якісь приватні рахунки. Друзі, що це таке? Це є що 109 і 111 стаття. Далі, ви зрозуміли, да? Запит подаєте, вимогу, щоб ваші дані, і заяв про кримінальне правопорушення. Зрозуміло.